Ось такі 10 сучасно обладнаних швидких днями вирушили до військових медиків на передову та у медзаклади Херсонської, Житомирської, Волинської, Сумської областей. Вони оснащені за сучасними стандартами, завдяки ергономічності та теххарактеристикам вже отримали схвальні відгуки.
В рамках нашої благодійної ініціативи ми сьогодні передаємо чергову партію швидких Міністерству охорони здоров'я. Ми продовжимо нашу ініціативу і будемо допомагати Міністерству охорони здоров'я і нашим медикам рятувати життя стільки, скільки це буде потрібно.
Ми щиро вдячні компанії «Епіцентр» за передачу чергових 10 автомобілів, в сумі вже 30, ми розраховуємо ще, що будуть. Автомобілі швидкої медичної допомоги, які від сьогодні відразу їдуть в регіони і відразу виходять на маршрут і продовжують рятувати життя українців.
Загалом з серпня для потреб медицини катастроф компанія профінансувала реанімобілі на суму більше 80 мільйонів гривень. В епіцентрі сподіваються, що до ініціативи доєднається ще більше небайдужих.